Іди сюди.
Та що? Ну.
Ось тільки доторкнись до мене, то я закричу, як скажений. А! Я йде так по черепі дав.
Не в'яжись до людей, то я тебе не займатиму, Джекі Чан. Лізеш до Уляни, вона не хоче за тебе.
Дарма!
Вона каже, що з тобою буде пропаща.
Дарма!
Та вона каже, лучше їй світ за очима піти, ніж за тебе.
Дарма!
Чекай, чекай, чекай. Вона каже, що краще би вмерла, ніж за тебе йти.
Дарма!
Вона каже, цур тобі, пек тобі, осана тобі, бороди навіжений, бузовіри.
А я кажу: дарма, дарма, дарма. Ти що хочеш мені кажи, я все казатиму дарма, за тим, що дарма. Хоч вона плакатиме, хоч вбиватиметься, та хоч здохне. Мені дарма, бо тільки пішла за мене. Пусти мене.
Добре.
Я тобі не Уляна, я з тобою гратися не буду, я раз пелькну і все.
Та-та-та.
Тин-тин-тин-тин-тин. Тин-тин. Іди.
Ну?
Я тебе влупну. Ай, ну де так сильно?
Прошу тебе, відкинься від Уляни. Не заїдай їй віку, дай ще з кимось другим на світі пожити. Не бери її. Я тобі спасибі скажу, брат.
Пхай собі своє спасибі в свої сеньки.
О, Боже. Тільки попробуй.
Нехай почнеться апокаліпсис!